Триває наш спеціальний ефір на Радіо НВ. З задоволенням долучаю до етеру нашого наступного гостя Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Є з нами на зв'язку. Мої вітання, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Тарасе, ну от зрозуміло, так, з чого ми почнемо нашу розмову. Вчора видався такий е, вечір топ новин е, і важливі перестановки в армії, і обмін полоненими, вночі виступ диктатора, так, такий емоційний час був. Зараз вже новий день сьогодні, нова хвиля обговорень. Е, і от вже сьогодні, е, що ви думаєте про відставку Залужного і призначення Сирського? І взагалі, на вашу думку, наскільки вдало вибраний ось цей час для рокировки?
Ну, насправді, вже очевидно, що переважають у відставці Залужного все-таки політичні причини, а не якісь інші військового характеру, професійного там і так далі. Так? Тобто, ну, по великому рахунку, ми розуміємо, що його відставка в першу чергу відбулася з тих причин, що, очевидно, президент Зеленський не зміг налагодити, так, якоїсь певної комунікації робочої, ефективної в таких непростих умовах. Ми розуміємо, так, що в минулому році були в першу чергу багато завищених політичних очікувань щодо самого контрнаступу, так, і зрозуміло, що, ну, за законами війни він просто не міг розвиватися в ідеальному сценарії, так, і, ну, очевидно, що були певні тертя, певні суперечності, як це часто буває насправді між військовим і політичним керівництвом в демократичних країнах, тому що, ну, так, якщо дивитися стратегічно в загальному, то в цьому немає чогось унікального чи екстремального, тому що в будь-якій демократії, так, ми чудово розуміємо, що коли е, політик оцінює, е, дивиться на е, карту бойових дій, так, і дивиться на поле бою, він оцінює е, те, що там відбувається, ну, з певної політичної логіки, так, але коли на е, ту саму карту, на е, ті самі бойові дії дивляться військові професіонали, вони бачать там зовсім іншу картину. І, власне, е, в тому полягає ефективність взаємодії військового і політичного керівництва країни, в тому, щоб, ну, між цими різними баченнями знаходити компроміс і е, цей компроміс реалізовувати в максимально ефективні спільні рішення, так, бо, ну, ми чудово розуміємо, що, звичайно, в тому, що відбувається на полі бою, в тому, як проходив і продовжує йти контрнаступ Збройних сил України в іншому форматі, але тим не менше ми продовжуємо активні дії. В цьому всьому насправді є велика частина відповідальності військового керівництва, але ми також чудово розуміємо, що є певні моменти, без забезпечення яких Збройні сили України не були би настільки ефективними, і ці моменти, вони якраз відносяться до е, компетенції політичного керівництва нашої держави. Тому, власне, ну, можна говорити про те, що наступник генерала Залужного, генерал Сирський, він насправді буде змушений мати справу з тими самими обставинами, він буде змушений мати справу з тими самими нюансами того, що, наприклад, в нас військове планування зараз операцій здійснюється, ну, фактично від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в двадцять другому році, здійснюється в умовах, в яких насправді, ну, мабуть, що жодні збройні сили не планували і не здійснювали військові операції, в принципі, якщо взяти, та, військову історію, тому що, ну, а, класика військової стратегії говорить про те, що ми а, маємо а, добре, досконально розуміти, скільки і яких ресурсів у нас є під рукою, і відповідно планувати використання цих ресурсів так, щоб максимально досягати наших цілей, але при цьому мінімально витрачати ті ресурси, які в нас є. І от якраз в цьому полягає нюанс ситуації, тому що в переважній більшості той ресурс, який ми маємо, ми його в даний конкретний момент повністю оцінити не можемо, тому що дуже часто це той ресурс, який ми отримуємо від наших західних партнерів. Це додаткова зброя, це додаткові боєприпаси, це запасні частини для обслуговування зброї і так далі. Тобто, ну, фактично, ми кожен, в кожен момент часу ми попадаємо в ситуацію, коли а, до кінця оцінити той ресурс, який в нас є під рукою, ми не можемо, і ми змушені адаптувати наші дії уже по ходу планування і по ходу реалізації наших планів на полі бою. Так? Тому що інколи може бути так, що ми розраховуємо на якусь певну, а, певний об'єм допомоги в а, боєприпасах чи в певному виді озброєнь від наших західних партнерів, але буває так, що ми цього або не отримуємо, або отримуємо з запізненням, або отримуємо не в тому обсязі, в якому нам потрібно. Ну і, власне, в цьому є головна проблема, з якою, яку намагався і ефективно вирішував цю проблему генерал Залужний. З цією ж проблемою повинен мати справу і генерал Сирський тепер, і ми чудово розуміємо, що частина цієї проблеми – це, звичайно, ну, от якби компетенція безпосередньо генерала Сирського, так, тобто як розподіляється цей ресурс насправді між бойовими частинами, але з іншого боку тут є і елемент політичної відповідальності президента України, тому що саме він є головним посередником і головним медіатором з нашими західними партнерами, і це його безпосередня відповідальність в тому контексті, якої, яку зброю, в якій кількості і наскільки вчасно ми отримуємо. Тому, насправді, ситуація далі буде розвиватися настільки ефективно, наскільки генерал Сирський і президент Зеленський зможуть знайти ось цю синергію в тому, щоб знаходити, так би мовити, та порозуміння і компроміси у суто військовому баченні ситуації на полі бою і в суто політичному. Тут не може домінувати ні перше, ні друге, тому що, ну, зрештою, якщо політика починає домінувати над військовою логікою, то це загрожує безпосередньо тому, що відбувається на полі бою. І навпаки, якщо військова логіка починає домінувати над політичною складовою, це не дуже добре відображається, в принципі, на тому, що відбувається всередині країни в нашій внутрішній політиці. Тому від того, наскільки ці двоє зможуть знаходити компроміс, і генерал Сирський уже в, так би мовити, новій якості, в новому статусі, саме від цього буде залежати те, наскільки ефективними ми будемо далі і на полі бою, і в внутрішньополітичному контексті, і, зрештою, в контактах, і в зовнішньополітичному вимірі з взаємодії з нашими західними союзниками.
Ну от, з одного боку, ми всі розуміємо це правило: від перестановки доданків результат не змінюється, тобто можна змінювати прізвища, але якщо немає резерву, немає людей, то на якийсь кардинально інший результат розраховувати, напевно, не варто. Від учора ось всі намагаються якось оцінити, що буде далі, яке бачення буде в нового командувача армії, наскільки воно взагалі відмінне від того бачення, яке було в Залужного. Військовий експерт Олександр Мусієнко, він дав своє таке визначення щодо Сирського. Він каже, що Сирський – це активно-маневрова війна. Що це означає? Чи можете ви нам так би перекласти, так? І яке бачення у вас?
Ну, насправді, стиль ведення бойових дій, він, з одного боку, він якби індивідуальний в кожного старшого офіцера, з іншого боку, він дуже часто має бути підпорядкований тому, що відбувається на полі бою. Тому я думаю, що ну, безпосередньо стиль командування генерала Сирського ми будемо бачити в тій динаміці, яка буде відбуватися на полі бою, тому що, ну, якщо буде, знову ж таки, буде потрібний ресурс в його руках, він буде вести оцю активну маневрену війну відповідно до того, як нам в тому числі рекомендували наші західні партнери. Якщо цього ресурсу буде менше, ніж потрібно, тоді, зрозуміло, будуть використовуватися інші інструменти і буде якби трошки інший формат на полі бою. Так? Тобто це е, фактично те, про що ми говорили в е, попередній частині нашої розмови. Е, насправді, якщо говорити про відмінності, то е, ну, в першу чергу треба говорити про те, що ми перебуваємо на етапі не просто переозброєння наших збройних сил, ми перебуваємо на етапі е, певної трансформації, в тому числі доктринальної, ідейної і стратегічної. Так? І в цьому контексті дуже важливим буде те, наскільки генерал Сирський буде сприйнятний до того, щоб переймати ось цей новий західний стиль ведення війни. Так? Ми чудово розуміємо, що дуже багато наших старших офіцерів, вони а, навчалися ще за радянськими доктринами, за радянськими зразками ведення війни. Ми розуміємо, що вони а, кардинально відрізняються від західних підходів, ну просто навіть виходячи з того, що ми бачимо на полі бою. Так? Радянська і теперішня російська військова доктрина говорить про те, що домінувати треба в першу чергу кількістю, ресурсу під це достатньо, ну, бо розрахунки під ці доктрини, так, вони враховували в першу чергу сукупний потенціал всіх республік Радянського Союзу, так, ну і відповідно якби там і територія, технології, і людський ресурс. І, власне, ми чудово розуміємо, що з нашим нинішнім доступним нам ресурсом і потенціалом нам набагато ефективніше і, в принципі, раціональніше переймати західний підхід, який говорить про те, що домінувати треба не кількістю, а якістю на полі бою. Так? І маючи ресурс, яким ми по кількості не зможемо, на жаль, дорівнятися, це об'єктивна реальність, до російського, ми повинні максимально ефективно використовувати цей ресурс, який в нас є в руках, для того, щоб бути ефективними не тільки в обороні, але й в наступі. Ну і от в даному контексті, ну, є дуже багато е, таких схожих думок, так, коли от порівнюють е, генерала Залужного з генералом Сирським, кажуть, що генерал Залужний, він був більш сприйнятний до е, оцих от західних підходів і до того, щоб ці західні підходи пробувати втілювати е, на практиці безпосередньо в плануванні і в реалізації військових операцій. Натомість генерал Сирський, він більше тяжіє до ну, такого класичного ще колишнього радянського, так, стилю ведення війни. Але ми чудово розуміємо, що, ну, посада нова і нові обставини, вони, ну, скажімо так, диктують свої умови. І тому, зрештою, генерал Сирський так само буде змушений, ну, як мінімум на етапі планування подальших операцій з нашими західними партнерами, враховувати їхнє бачення, враховувати їхні рекомендації. Зрештою, ми чудово розуміємо, що, ну, це вже об'єктивна реальність, так? Тобто, скільки Україна отримує західну зброю, і ця зброя, вона є максимально технологічною, вона має зовсім інші тактико-технічні характеристики, аніж, наприклад, там старі радянські зразки, то, в принципі, цією зброєю, ну, нею можна воювати в радянському стилі, так? Але тоді ця зброя дуже швидко закінчиться і, ну, постане питання того самого ресурсу. І, зрештою, сама ця зброя в руках наших воїнів, вона диктує зовсім інший формат того, що має відбуватися на полі бою, і, відповідно, планування на стратегічному, тактичному і оперативному рівнях. І, зрештою, ну, те, наскільки ефективно генерал Сирський зможе перейняти ось цей новий стиль, так би мовити, та, ведення війни. І, зрештою, ми чудово розуміємо, що зараз в тих обставинах, коли, наприклад, Сполучені Штати Америки вже не надають нам, принаймні тимчасово, так, того об'єму військової допомоги, на який ми розраховували, а наші європейські партнери, вони тільки починають адаптовуватися до цієї ситуації і е, перерозподіляти ресурси в себе так, щоб спробувати компенсувати для України ось цю е, тимчасову втрату американської е, підтримки, так? Е, ми ще більше повинні, ще більш пильно повинні ставитися до економії е, того ресурсу, який в нас є, до збереження життя і здоров'я військовослужбовців, до, зрештою, збереження тої зброї, яка в нас на даний момент є, тому що, ну, можливості наших партнерів, принаймні на даному етапі, обмежені. Тобто це ще одна така додаткова обставина, яка, ну, зрештою, буде впливати на те, як саме генерал Сирський буде проявляти себе на ось цій новій посаді і, відповідно, як він зможе адаптувати свій стиль планування і здійснення операцій до ось цих нових умов, які насправді зараз, ну, відчутно відмінні від того, що ми мали, наприклад, ще в минулому році.
А, поки що зрозуміло, що наша ціль не змінюється, це повернення території. У своєму зверненні президент каже, що цей рік має стати вирішальним. Генерал Залужний у дописі теж написав, що мають бути нові підходи, і ми бачили певні заявлені були нові прізвища. Так, йдеться про і генералів, і підполковників, здається, чи полковників. Андрій Гнатов, Михайло Драпатий, Ігор Скибюк, Павло Паліса і Вадим Сухаревський. Тобто ми розуміємо, що це ті, хто будуть допомагати або будуть напрацьовувати от нову стратегію, нові підходи.
Та, безумовно, ну, це природньо, в принципі, що генерал Сирський, він приводить з собою свою команду е, тих офіцерів старших, з якими він вже е, має практичний досвід бойової співпраці, так, планування і здійснення тих самих військових операцій. І зрозуміло, що е, ну, це абсолютно логічний з одного боку підхід, так, коли от він буде працювати далі в оточенні тих людей, які його е, максимально добре розуміють, які е, розуміють його підходи, розуміють його бачення, розуміють його, зрештою, стратегічні, стратегічні планування, так, його основні принципи і, і все інше. І, ну, в принципі, це буде дозволяти йому бути максимально ефективним, знову ж таки, от уже в цій новій якості. Але, ну, ми теж змушені повернутися до того, про що ми говорили. Ну, от будь-які, будь-яка нова команда, вона в цих обставинах, вона буде змушена адаптувати свої підходи до тих реалій, які зараз є. По-перше, до реалій на полі, того, що є на полі бою, і, по-друге, до е, тих реалій е, з зовнішньої військової підтримки, які ми маємо на сьогодні. Ну і, е, зрештою, е, враховуючи цю обмеженість ресурсу, е, справді двадцять четвертий рік, він е, ну, є досить важливим в тому контексті, що ми повинні е, максимально правильно організувати наше військове планування, виходячи з того, що ми маємо на даний момент і що ми можемо досягти, враховуючи той, ті інструменти, які є в наших руках. Так? І, ну, ми багато чули на початку цього року, наприкінці минулого року, коли наші західні партнери рекомендували нам переходити, ну, принаймні на двадцять четвертий рік до активної оборони, так, не до продовження наступальних операцій, так, але до, до утримання позицій, накопичення сил і, відповідно, продовження ударів по російському тилові і на окупованих частинах території України, ну і, зрештою, на території самої Російської Федерації. Зрозуміло, що під це ми адаптуємо ті засоби, які в нас є. Так, ми бачимо там розширення використання безпілотних літальних апаратів. Ми бачимо, що наші західні союзники теж адаптують ту допомогу, яку вони нам надають. Ну, як мінімум, президент Франції Макрон пообіцяв нам ще плюс сорок додаткових ракет «Скальп». Ну, от, і очевидно, що це буде не єдина поставка в двадцять четвертому році. Тобто, фактично, ну, якби стратегічний курс на двадцять четвертий рік, він, в принципі, зрозумілий. І е, тут просто виникає, ну, питання в тому, чи е, будуть здатні наші західні союзники підтримувати нас тими інструментами і тими засобами, які нам будуть потрібні для того, щоб е, утримувати ось цю активну оборону, але при цьому е, бути максимально ефективними, знову ж таки, в е, порушенні і знищенні російської логістики, російських військових і промислових об'єктів, які знаходяться вже далеко за лінією фронту в російському тилу. Ну і е, в залежності від того, як, е, з якою інтенсивністю і з якою ефективністю будуть проходити оці е, окремі операції впродовж двадцять четвертого року, буде залежати той потенціал, з яким ми вийдемо в, на кінець двадцять четвертого, на початок двадцять п'ятого року. І ще один, ще одна, так би мовити, тут змінна є, яка точно буде грати на нашу користь, але знову ж таки її треба буде абсолютно правильно, максимально ефективно і швидко використовувати проти російських окупантів. Це літаки еф шістнадцять, які ми очікуємо впродовж двадцять четвертого року. Очевидно, що вони будуть надходити до нас кількома партіями. І от наскільки ефективно ми зможемо включати ці літаки не, ті, не тільки в планування операцій, так, але в принципі інтегрувати їх і в систему повітряної оборони України, в підтримку наших військ і безпосередньо того, що відбувається на полі бою, і зрештою використовувати їх для ударів по тій самій російській логістиці і по російському наступальному потенціалу. Від всього цього теж буде багато в чому залежати ситуація на полі бою і, зрештою, ті проміжні результати, які ми будемо мати на кінець двадцять четвертого року. Тобто тут насправді ми бачимо, що для цієї нової команди генерала Сирського дуже багато завдань, ну і від того, наскільки ефективно ця команда справиться із виконанням цих задач, буде залежати, ну, по-перше, те, що буде відбуватися впродовж цього року вздовж лінії фронту, і, по-друге, те, з яким потенціалом і з якими можливостями ми зможемо далі продовжувати розширювати горизонти нашого планування, так, і розуміти, що буде відбуватися в двадцять п'ятому році на полі бою, в якому стані будемо ми, в якому стані будуть росіяни і на що ми зможемо розраховувати.
От ви кажете, багато завдань, так, а президент також ще звернув увагу на е, щодо логістики на фронті, так? На яку ланку взагалі командування лягає виправлення цих проблем і наскільки вони серйозні?
От насправді логістика – це дуже гарна ілюстрація е, теж того, що ми вже зачіпали в нашій розмові, бо з одного боку, справді, е, налагодження постачання у безпосередньо підрозділи військові, так, боєприпасів, запасних частин, якщо потрібно, так, для того ремонту, який можна проводити в польових умовах, нової зброї, так, ротації особового складу, ротації, скажімо так, то, тої, тих систем озброєнь, які знаходяться на полі бою, так, які потребують там більш, можливо, посиленого регламентного ремонту, так, і відповідно швидка заміна їх новими або вже відремонтованими, так, системами озброєнь. Все це, звичайно, відповідальність командирів підрозділів, так, це, ну, скажімо так, суто військова, військовий компонент, так, цієї відповідальності, цієї історії. Але з іншого боку, ми чудово розуміємо, що ефективність налагодженої такої логістики, так, і, зрештою, результат на полі бою, він буде залежати не тільки від того, що цей механізм є, він працює і, скажімо так, ті, хто за нього відповідає, відповідально ставляться, так, от, до своєї роботи, до своїх, до своїх обов'язків. Але також дуже багато що залежить від того, чи достатньо цієї зброї і потрібних ресурсів на самих складах, звідки ця логістика здійснюється. Так? Тобто це знову е, приводить нас до того, що насправді е, ну, е, в дуже багатьох моментах, які стосуються ефективності Збройних сил е, України на полі бою, е, є частина відповідальності безпосередньо військового керівництва, але в цьому е, інша частина відповідальності, вона належить до компетенції політичного керівництва нашої держави. Тому що при, навіть при налагоджених механізмах логістики, так, якщо, ну, ми не зможемо а, завдяки а, активності нашого політичного керівництва а, вчасно і а, в повному об'ємі поповнювати запаси на тих складах, звідки ця логістика а, забезпечує а, безпосередньо бойові підрозділи в зоні бойових дій, то зрозуміло, що ну, це теж буде мати свій негативний ефект в тому, що буде відбуватися безпосередньо на полі бою. Тому це теж, це, з одного боку, це історія про відповідальність військового керівництва для того, щоб налагодити цей механізм, і він максимально ефективно і швидко працював. Але з іншого боку, тут е, це не знімає відповідальності з політичного керівництва нашої держави забезпечення того, щоб е, ця логістика працювала, треба, щоб склади, звідки вона відбувається, е, ну, мали те, що потрібно безпосередньо нашим воїнам на передовій.
Буквально двадцять секунд. Валерій Залужний пішов на піку рейтингу довіри українців. Ми ще не знаємо про його плани. Президент йому пропонує, каже, що пропонував залишитися. Так, неодноразово ми вже бачили спроби різних політичних сил висловити йому таку симпатію політичну. Чи побачимо ми кандидата Залужного? Чи, можливо, Валерій Федорович може допомагати Україні десь в колах дотичних до НАТО, приміром? Що ви думаєте про це?
Я думаю, що генерал Залужний точно знайде себе і буде реалізовувати себе як військовий професіонал навіть там поза межами тої посади, яку він займав. Ви абсолютно праві в тому контексті, що він міг би бути дуже хорошим посиленням нашої зовнішньої, нашої зовнішньої комунікації з нашими західними партнерами, тому що ця комунікація, вона насправді відбувається і по лінії політичного керівництва наш, нашої країни і наших західних союзників, і також по лінії військового керівництва, оскільки у генерала Залужного є дуже хороші контакти з головкомами ключових наших союзників по НАТО, з представниками Сполучених Штатів Америки, так, з британськими генералами і так далі. Насправді він міг би дуже добре посилити саме цей напрямок наших контактів з нашими західними партнерами, можливо, на рівні постійного представництва в НАТО, так, можливо, на рівні активної участі в роботі Ради Україна-НАТО. Ну, тобто, насправді дуже багато є можливостей для того, щоб генерал Залужний і далі був корисним і сприяв, так би мовити, та, нашій стійкості і нашій обороноздатності. Ну, тут просто питання, знову ж таки, до того, яке політичне рішення буде прийняте стосовно його кандидатури.
Самим, самим генералом, так. Е, я вам дуже дякую щиро. Е, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був разом з нами.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.